Привіт, ютубери. Ех. У 2004 році вийшла гра, перша частина Кровосісь, бразильський маскарад, Кроваві лінії 2. О, тобто 1, зараз 2. Тоді Unreal Engine тільки почав з'являтися. І ну, тоді це був графоній, тоді був лор в тій грі, атмосфера. Не дивлячись на те, що там купа багів була, просто мільйон там треба було і через паролі, і чити проходити дещо.
Remember, even in Seattle, people will notice if you do something, weird, like leaving a building in a state bound.
Гра була класна, вона мені дуже сподобалась. І тут виходить продовження, ось це ось.
Keep it on the down low. Because the masquerade's protected.
І я вирішив подивитись 2025 рік. Ну тут має бути просто все супер. Відіграш, отиграш за вампіра, графа, сюжет, бойовка, все должно бути топове. І для начала я вирішив подивитись. Дивіться, як він іде. <laughs> Для начала я вирішив подивитись на графу. Хрін з ним, з тим сюжетом і бойовкою. Просто на графу 2025 року. Значить, комп'ютер, який у мене зібраний тупо на AliExpress, все окрім відеокарти. Відеокарта GTX 1660 Super на 6 ГБ, процесор Xeon 2683, версія 4, під нього китайська материнка, не пам'ятаю яка підтримує четверту версію, 32 ГБ пам'яті китайської, мабуть, Hynix, може Samsung, а може і ні, не знаю. SSD-шка під Windows і M2, це на M2 зараз встановлено, на 1 ТБ теж китайська. Господи, як вони ходять, як вони ходять. Пусти їх, нехай вони походять. І так, хочу подивитись на графу. Зараз 32 кадра в мене. Значить, відеокарта повністю загружена, процесор загружений на 23% максимум. Значить, по налаштуванням дивимося. Значить, монітор у мене максимально таку якість підтримує, тому отак, вертикальну синхронізацію не хоче. Ліміт кадрів не ограничений, тобто частота не ограничена, масштаб, так, швидкий отклик, так, DLSS не хоче, тут у нас на якість, це у нас не хоче працювати, FSR 3.1 включено для кадрів у нас. Тут таке, тут таке, і настройка у нас все ультра виставлено. Скажу одразу, ставиш на середню, ставиш на високе налаштування, на ультра, нічого не змінюється. Як тупило, так і тупо. Ось дивіться на ці тіні, що це? Що це таке? Оце ось що? Що це таке? Дивіться, воно пропало.
Що ти хочеш? Що ти хочеш? Що? Іди. Ходять. Ну, блін, ну як? Ну ви подивіться на... Ну. Ну. І так, сніг. Відбитки. А на що вони? Ну, може я вампір, може в мене нема відбитків. Ну, їх нема. Добре. Запригнули на машину. Сніг. Відбитки. Ні. Їх нема. А на що вони? Ця гра не про це. Якість снігу. Топ, правда? Ви тільки подивіться. Це ультра. Якість колес. Диски, дивіться. Ідеально круглі, так? Просто ідеально круглі. Якість тачки. Якість ручки дверей. Вона що, вржавіла всередину? Що з нею? Так, пішли далі, дивимося. Дерева. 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 Ну це не 2025 рік, ну це позор. Ну це, блін, гра Fallout, я не знаю, третій. Ну що це за дерево? Ну, так, далі. Фонарь. Що, я можу це відкрити? Освітлення газети, ви бачите, що тут написано? Тобто, ну, якщо я захочу взяти газету почитати, да, то, звичайно, я там щось побачу. Гра світла, топ. Дуже-дуже... Я не знаю, хто це паркувався. Ну, дуже плотненька така парковка. Так, давайте подивимося, він виїде. Ні, він не виїде. А може і вийде. Ну, це типу Audi, так, у нас? Якість. Ви подивіться на якість. Це у нас кусочок сніжка, дивіться, який. <laughs> Подивіться на якість фар. <laughs> Дивіться, це у нас... А чого він сидить? Встань, дурачок. Це у нас якість скла. Ну, це скло, зрозуміло. Ну, воно замерзло трішки. Це у нас мотоцикли. Так, байки. Давайте подивимося на якість. Мила взагалі нема. <laughs> Колеса ідеальні. Значить, це у нас такий стопак. Це у нас, я не знаю, що тут, мабуть, мали бути номера, але, ну, нафіг заморачуватися. Ну, нормально. Тут номера є. Тобто цей от чувак не виїде. Ну, виїде, ну, буде так, важкувато йому. Тут у нас платничком вони зрослись. Виїхати, ну, в принципі, ну так. Ну, короче, ладно, все, бросаємо машини, дивимося. <clears throat> Що у нас тут? Тут у нас типу лід, так? Це лід. Ну, якщо ви не зрозуміли. Ну, сніг розтанув, там машина приїхала. Це у нас типу сліди від тачок. Так, ідемо, дивимося. Дивимося на чувачка, значить, якість. Давай з тобою побазаримо.
I don't know what you want, but I don't have anything either.
Анімація. 2025 рік. Супер просто. А давай ми з тобою подружимося.
We would make great music if we played together.
Да.
Whew. Sorry, I thought you were crazy.
Все? Це я так з ним поговорив? Окей. Квіти. Це у нас що? Це рози у нас. Ви зрозуміли? В ідеально круглому вазоні. А в розах росте, мабуть, ананас. Я не знаю, що це. Йдемо далі. Лісопед. Є байк. Це реально є байк. Ваша гра — це реально є байк. Якість лісопета. Ну, ще куди не йшло. Добре. Так, ялинка. Ялинка. Ауч! Я порізався. Вона настільки об'ємна, що я об неї порізався. Якість топ. Освітлення. Туман, дивіться який. Офігеть, дивіться. Все так лорно і з просадками кадрів. Хоп! 28. Хоп! 29. Що у нас тут по деревах? По деревах. Так. Що у нас тут? Сосульки є, дивіться. Ну це надто, занадто яскраво. Я не знаю, що там у них за лампочки. Ну це прям перебор. Так, 44 кадра вже, вже 35. Куди нам? А де там, що там? А місія? А куди? А де воно? Воно ж було. Була мітка. А, ось вона, ага. Коротше, я сюди йду. Я йду сюди. Що у нас тут? Тут у нас вивіска. The only resident. Угу. Так, це зрозуміло. Тут лавочка. Якість. Ну, не заморачувались. Ну, стовп та й стовп. <laughs> Ліхтар та й ліхтар. Ну, хто на це буде дивитися, коли буде грати цю ідеальну лорну сюжетну гру? Це сліди, ну не від мене. Так, hotel. Ти хто? Ти, мабуть, ота подруга.
Itch?
Секс-работник, а ну.
Hi, baby.
Hi, baby. How are you? У тебе очі скрізь дим. <laughs> Ну, ви зрозуміли, так? Ви пам'ятаєте, який був дим в першій грі і...
Slow night.
I'm so bored.
Цигарка кудись. Цигарка зникла. А що ти куриш? <laughs> А якість шубки її, дивіться. <laughs> Полігони. Ой.
Here, I don't.
Якість. <laughs> Так, о! Тут у нас є пара, дивіться. Пара, яка йде звідси. І йде сюди. І вона тут зникає. Ну добре, пара, ладно. Чувак риється. Так, світло. Тут також пара. Тут у нас спринтер стоїть, так? Мабуть. Біг. Ми побігли. Так, ну тут у нас просадки. Ти хто? А ти, мабуть, її бойфренд, да?
Kiss under the mistletoe?
Ага, я тебе зрозумів. А в тебе як тут? Нормальна шубка? Така ж, як і у неї.
That's right.
Я зрозумів.
I have to be a gigolo.
Якість. Якість. Ну, ви все бачите самі. Значить, якість. Це треш. Це, ну. Що тут в тебе? Цигарка також пропала? Ну, так. Так, її нема. Вона просто зникла. Димок є, цигарки нема. Це віртуальна цигарка. Може, ми в матриці, я не знаю. Мені здається, що ми в матриці.
Wish I had a bigger coat.
Туман. Коп. Коробки. Давайте сюди підемо, подивимося, що тут у нас. Lake View. Це що у нас тут? Це у нас цвинтар, так? Безім'янний меморіал. І що? 10 експи. О, це церква, так? О, а мені туди не можна, мабуть. Ну, я ж вампір. Так, тут ми побігли, побігли. А ми ж можемо лазити тут, ну так, ні? Можемо, можемо, можемо. Зайти можемо? Не можемо. Дивіться, якість дверей. Це у нас ручка. Хтось її відгриз. Двері, якість. Дивіться, це у нас петлі. М? Як вам? А це у нас ліхтар, який світить. І слава Богу. Пішли далі. Так, це у нас мішки з мусором. І над ними літають мухи. Так, я розумію, це мухи. Зимою. Перед Різдвом. В Сіетлі мухи літають. Добре. <laughs> Значить, наступний куст. Як би не порізатися. Якість. Чітко.
Так. Що ви тут? О, пацани! <laughs> Що робите? А, це не пацан? Подожди, це пацан чи це не пацан? Чи це пацанка? Це він чи це вона? Він просто розчиняється в ній. Це така любов, що він просто в ній розчиняється. Ну ладно. Хай цілується, не будемо їм мішати. Я не знаю, то він чи вона, чи... У-у-у. О, дивіться, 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 у нас є. У нас нема. У нас хтось іде? Так, він іде, дивіться, його видно, де він був. Ну, він був, ви бачили. Але нема мене. Може, тому що я вампір. А може й ні. До речі, а скло розбивається? Ні. Ні, ми не можемо розбити скло. Ми можемо швирнути людину на 20 метрів з одного удару, а розбити скло ми не можемо. Ми залишаємо ось такі відбитки. Ручка топ, сніг топ, колеса топ, графіка топ, з руками щось не зрозуміло, топ. 2025 рік. А ми можемо сюди запригнути? Можемо. Ля! Ну, це ми можемо. Лавка, зрозуміло. Так, що ми ще можемо? Що б ще такого натворити? Можемо двойний прыжок. О, ми можемо двойний. Дивіться. Для! Нічого ся. Що буде, якщо я її вдарю?
Waste of a good meal to me.
Ніхто не бачив. А я можу її тепер схавати? Ля, кров'яші скільки тече. Ля-ля-ля-ля-ля. Мені цікаво, а що в неї з головою? Що сталося? А чого в неї отут от текстурка така вилізла? Все, кров всосалась. Крові більш нема. Пить більше нічого. Якщо я її буду. Вона навіть рухається. А чого він так б'є по рахітському? А я можу телекінезом підняти? Можу? Не рот відкрився. А я можу її повернути до себе? А, я можу отак зробити. У-у-у, Каспер, дружелюбне привидіння, блядь. У. Ну, мабуть, для цього гра і створювалась. Да. Да. А давай чуваку її покажемо. Порушимо маскарад. Диви, глянь.
Help! Someone, please help!
А маскарад.
Something new?
Уху, і що тепер? І що тепер? Менти їдуть. Менти їдуть. Давайте її запустимо політати, хай вона походить. Ляп. Фізика, офігеть. Так, давайте будемо тікати, менти їдуть, надо заховатися. Заховатися надо. Мабуть, для цього гра і робилась. Ну, мабуть, я придираюсь. Що у нас тут? Відображення є? Нема. Все печально. Так, давайте, я не знаю, що ще зробити, що ще зробити. Давайте я, мабуть, на цьому закінчу. Якісь тут ліхтарі страшні, може тут хтось, може когось вбити, може. Давайте я на цьому закінчу, тобто огляд такого графонію і такої шикарної гри. Якщо вам сподобалось, я буду її проходити і все тестувати, і, мабуть, це буде...
Spare a dollar? I'd appreciate some help.
Іди в жопу, який долар. Мабуть, це буде цікаво, а може і ні. Ну, в общем, якось так. Дякую за перегляд. Щасти вам, будьте обережні і ховайтесь під час тривоги.
I need to find a better spot.